Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас оприскування. Буду вносити ґрунтовий гербіцид по соняшнику. Трактор вже на готові. Зацепив я на New Holland, за New Holland його. Вчора з Льоні переставили на вузькі колеса. Буду вносити ґрунтовий по соняшнику. Не виходить у мене, друзі, зняти посів. Так як хлопці сіють, а я дискую на других полях. Дискую, розкидаю, ніяк до їх не попадаю я на поле. Сіємо ми кінзою, як і в минулому році, трьохтисячною. Посіяли соняшник і зараз уже хлопці сьогодні, мабуть, не закінчать, але завтра вже закінчимо кукурузу. Сіємо соняшник Сінгенту Ласкала по 60 тисяч. А кукурузу будемо КВСовську Каньйон та Сінгента в нас ще з минулого року осталась Фортаго. Сі Фортаго. Так, я на своєму тракторі, на якому вже розкидав, я ж розкидати не буду. Зараз від'єдную антенну. І від'єдную антенну і ставлю на New Holland і комп'ютер, і антенну. Так. Ми вже зробили кріплення, так як в комплекті йшло і кріплення для антени. Ну, <clears throat> так як я на капот поставив на МТЗ, то кріплення поставили ми на New Holland. Так, зараз поставлю антенну. Така антенна. Гексагон. Так, ну зараз поставлю, включусь. Так, друзі, антенну я вже зняв і поставив. Тепер знімаю комп'ютер. Як бачите, ми ж кажу, що ми попроводили проводку, я додатково хлопці позамовляв. Так, отут знімається. Так, друзі, оприскую я вже, вношу ґрунтовий гербіцид по соняшнику. Ось як бачите, як я встановив навігацію. Дуже удобно. Вчора я не знімав, так якось перший день такий замучений був вже роботою. Перший день оприскування був, ну, я ввечері поїхав, дві бочки розпирскав. І сьогодні я в 6:40 вже, ну, в 5 ранку я виїхав з бази, я просто довго їхав, тут хвилин 40-50. І вже майже закінчую. Вже залишилось мені 5 гектарів. 6, 6, да. Друзі, тут у нас була оранка на зиму.
Дисковка. Дисковка, розкидання добрив по 120 кг карбаміду ми кинули під дисковку. От я вам відео показував попереднє, де ми там 16 км дискували, це поле. Тут ми посіяли соняшник Ласкала Сингента. Ну, карбамід розкинули, задискували, посіяли соняшник Ласкала 60 тисяч нормою. І добрива пішло також там щось. Ну, точно напишу тут. І тепер вношу ґрунтовий гербіцид. Вношу я челендж по 1,8 на гектар літра. Так що так, а да, суховато вже в нас, ідеальних умов для оприскування немає. Ну, чекати, поки <laughs> сімечка зойде, теж не можемо. Тож в нас пройшло тут 3 дня з моменту посіву. І я думаю, сьогодні і можливо. Ні, сьогодні, я думаю, закінчу це поле. Уже в сонце не поїду, поїду ввечері. Тож такі справи. Все тоді, друзі, всього вам найкращого. Україна обов'язково переможе. І, будь ласка, друзі, коментуйте відео, пишіть, чи посіяли ви, чи сієте, чи ще не сіяли. Як у вас там із. Чи може оприскуєте. Ну, пишіть, коментуйте. Цікаво вас почитати. Все, друзі, всім пока.